Мій шлях е, до творчості — це і як виявився і моїм шляхом до самої себе. Бо саме в моєму прагненні е, займатися творчістю, стати митцем виявився е, моїм шляхом до свободи, звільненням від всього зайвого, від якихось умовностей мого середовища, е, обмежень соціуму. Тобто я просто, намагаючись займатися творчістю, шукала саму себе, і от я в цьому процесі знаходжусь зараз. Я була на ярмарці полтавській і бачила там кераміку ручної роботи, і це було дуже гарно, і мені тоді прийшла думка, що я точно маю цим займатися і точно це спробувати. Мені дуже цікаво, як поєднуються різні наші наставники. Я, і дуже класно, що вони мають різний підхід, у когось більш раціональний, у когось більш інтуїтивний. І мені це дуже важливо, бо я і в собі намагаюсь ці речі поєднати якраз. І я беру відразу ці різні досвіди і трансформую їх в щось нове власне. Це керамічний рай. Тут на вході написано, що Опішне – це рай для тварин, рослин і всіх, і це дійсно так. Якщо е, людина любить кераміку, то це місце, в якому вона, ну, має побувати, навіть якщо вона вже має певний досвід, якщо вона не зовсім новачок там, все одно це зовсім інший погляд, більш широкий на те, що можна робити з керамікою. І взагалі, е, ну так, справді, це розширює мої межі, бо коли я навіть просто знаходжуся в цьому середовищі, в якому стільки неймовірних робіт, я, ну, зовсім інакше ставлюсь до того, що я роблю і що я здатна зробити.